І двадцять поранених в Херсоні. Місто окупанти масово атакували кабами. Зафіксовано чотири влучання, серед потерпілих двоє дітей двох і чотирьох років. Пошкоджено школу, багатоповерхівки. Подробиці чергового воєнного злочину росіян в сюжеті кореспондентки Т С Н Світлани Павук.
Цю школу росіяни атакують уже вдруге. На землі обстріляні підручники, які повилітали разом з вікнами. Всередині гуляє вітер розбомбленими класами та друзки скла, що надто голосно хрустять під ногами. Із прилеглих багатоповерхівок, які пошкоджені ударною хвилею, госпіталізовують поранених. Постраждали двоє маленьких діток, які були в квартирі з мамою. Вони ледь встигли втекти від вибухової хвилі.
Мы находились дома.
Ми були вдома, раптом пролунав потужний вибух. Спочатку один, почало вибивати вікна. У мене троє маленьких дітей. Ми кинулися тікати з кімнати, тоді вже пролунав другий вибух і посипалося все.
Діти у лікарні, їхні стани лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Госпіталізовано двох дітей трьох та чотирьох років, які отримали поранення внаслідок обстрілу. Діти отримали мінно-вибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок.
Нічого нема цілого. Ні дверей, ні вікон, навіть з тої сторони. Йдемо. Нічого.
Мешканка цього будинку у стані шоку. Жінка не травмована, але не може ще усвідомити, що залишилася без житла.
Прошу, давайте ви подивіться по речам, що ви можете взяти для того, щоб ми вас зараз приселили і вам було де жити.
А ця жінка, ледь стримуючи ридання, вперше заходить у свою квартиру після бомбардування.
Все спокійно. Ужас. Ужас. Боже.
Цей чоловік в момент удару якраз зашивав балкон фанерою, щоб захистити помешкання від обстрілів. Та не встиг. Довелося впасти на підлогу та відповзати. Так і врятувався.
Чую, що вже пішло вже ето, ти піш... а й поліз раком. Ну, я так поняв, це сюди, а волна вже пішла по кругу.
З однієї з квартир рятувальники деблокували двох мешканців. Усього після цього масованого обстрілу до медиків звернулося два десятки людей. Пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків, два дитсадки та школа. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.